Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Мене звати Павло Дживак, експерт і розробник таблиць Excel. В цьому відео я вам розповім, як створити списки персонального обліку військовозобов'язаних, заповнивши всього одну таблицю. Тобто ви заповнюєте одну таблицю, а отримуєте додаток 4, повідомлення про зміну облікових даних, який буде заповнюватися автоматично, додаток 12, відомість оперативного обліку, який також буде заповнюватися автоматично, а також списки персонального обліку військовозобов'язаних в чотирьох варіантах. Це для жінок, для офіцерського складу, для рядового складу, а також для призовників. Почнемо з загальної структури файлу. Тут в цьому рядочку записано, яким способом заповнюється конкретна колонка. Це або вибрати зі списку, або написати вручну, або це взагалі підтягується формулою. Так, якщо зі списку, то тут є ось такий випадаючий список, де ви собі можете вибрати відповідне військове звання. Наступна колонка – це прізвище, ім'я по батькові, записується вручну. Наступне число, місяць і рік народження. В принципі, витягується формулою з ідентифікаційного коду, але якщо у вас немає ідентифікаційного коду, то ви можете вписати це вручну. Наступне поле – реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників і ідентифікаційний код я розбив на два. По-перше, так зручніше вбивати ці номери. По-друге, щоб витягувати дату народження. Наступне поле – це військово-облікова спеціальність. Тут є, в принципі, випадаючий список, але він тут більше для контролю. Найкраще взяти з військово-облікового документа, прописати значення. Якщо в списку його не знаходить, цієї військово-облікової спеціальності вийде відповідне повідомлення. Попередження, що такого немає в списку. Але якщо ви впевнені, що така військово-облікова спеціальність є, я потім покажу, де додати її в довідник і вас пропустить. Наступне, до якого складу відноситься людина, або якщо це офіцер, то який профіль підготовки. Також випадаючий список. Для рядового сержантського складу треба вибрати рядовий або сержантський склад, а для офіцерів, я тут виділив через порожній рядок, до якого складу він відноситься, до командного, інженерного, медичного і так далі.
Категорія обліку, військово-обліковий документ, серія номер, це прописуєте вручну. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А далі в нас йдуть поля, які заповнюються формулами, і отакі стрілочки вправо. Це значить, що тут справа є додаткова інформація і додаткові підрозділи для заповнення цих полів. Так, почнемо ми з додаткової інформації. Тут натискаємо на плюсик. І додаткова інформація нам потрібна для того, щоб ми могли автоматично заповнювати, зокрема, додаток 4, повідомлення про зміну облікових даних, а також автоматично заповнювалося додаток 12, відомість оперативного обліку призовників військовозобов'язаних. Тому тут військово-обліковий документ, серія, номер, дата видачі. Наступна відмітка про бронь, якщо працівник заброньований. Якщо не заброньований, ми залишаємо його пусте. Так, наступні два поля – це для того, щоб безпосередньо сформувався додаток. Додаток 4, повідомлення про зміну облікових даних. Тут ми пишемо підставу загальну і документ на підтвердження цієї підстави. Наступне поле відмічаємо тих, хто мають мобілізаційне розпорядження. Якщо такого розпорядження в них немає, ми залишаємо його пусте. Група обліку – це нам потрібно для того, щоб сформувати оці 4 списки, про які я говорив на початку відео. Тобто для жінок, для військовослужбовців рядового складу, для військовослужбовців офіцерського складу і для призовників. Вона визначається автоматично на основі вже введеної інформації. Стать також визначається автоматично, але для таких стандартних українських по батькові. Тобто вона визначається за останньою буквою по батькові. Якщо буква Ч, то це чоловік. Якщо буква А, то це жінка. Ну, якщо у вас якісь іноземці і там інше закінчення буде по батькові, тоді треба буде прописати вручну. Ну і ще додаткове поле – перевірка ідентифікаційного коду на валідність. Це щоб ви механічно не зробили помилку. Якщо у вас ідентифікаційний код валідний, тут буде повідомлення, що код Валідний. Наступний блок – це інформація про освіту. Я спеціально розбив інформацію про освіту і всю іншу інформацію на маленькі частини, щоб її було, на мою думку, так зручніше її заповнювати, і не треба задумуватися, як вона буде виглядати в таблиці. В самій таблиці в додатку я прописав правило, яка зліплює з цих кусочків інформацію у правильному форматі. До речі, передбачено декілька документів про освіту. Вибираєте документ про освіту з випадаючого списку. Прописуєте серію документа, номер документа, спеціальність, напрям підготовки. І так само для наступного документа. От записали всі документи і автоматично у вас склеюється в потрібному форматі вся інформація про освіту. Наступний блок про паспорти. Це про внутрішній паспорт і закордонний паспорт за наявності. Також прописуємо всю інформацію вручну. Я думаю, тут нічого складного нема, на цьому детально зупинятися не будемо. Наступний блок адреси. Також я розбив на окрему інформацію. Прописуємо область, район, населений пункт, вулиця, будинок і квартиру. Якщо адреса реєстрації співпадає з фактичною, тут просто вибираємо так і далі вже більше нічого не заповнюємо. Якщо не співпадає, то тут ще заповнюємо адресу фактичну. І також, заповнивши ці дані, автоматично формується задекларована адреса і адреса місця проживання. Якщо, наприклад, немає області, а зразу місто Київ, то також це враховано, воно автоматично почне підтягувати тільки з міста Києва. Наступний блок про сімейний стан. Тут також можна вибрати статус з випадаючого списку. От якщо тут стоїть статус одружений або одружена, автоматично підтягується по формулі, ну, відповідно, якщо це чоловік, то дружина, якщо це дружина, то чоловік. І вам треба тільки заповнити прізвище, ім'я по батькові і дату народження, точніше, рік народження. Наступне це діти, якщо є.
Підтягується формулою за таким самим принципом, як і визначається стать чоловік це чи жінка. Якщо ми прописали прізвище, ім'я по батькові і в кінці А, то це жінка, і тут буде відповідно дочка. Якщо в кінці буква Ч, то це буде відповідно син. Також заповнюємо всіх членів сім'ї, передбачено 4 дитини. От, і автоматично інформація попадає в сімейний стан ось у такому читабельному вигляді. Наступний блок – це посада. Також ми прописуємо назву посади, наказ про прийняття, номер наказу про прийняття і дату наказу про прийняття. Також номер наказу про звільнення і дату наказу про звільнення, якщо такий і є. І тут, якщо немає наказу про звільнення, то в таблицю підтягується наказ про прийняття. Якщо тут ви прописуєте наказ про звільнення, то в таблицю підтягується наказ про звільнення. Потім на основі оцих даних, як зробити, щоб було потрібний список. Наприклад, вам треба списки персонального військового обліку жінок. Перше, ви ось тут вибираєте групу обліку жінок, і отут внизу також знімаєте всі фільтри і залишаєте тільки жінок. Окей. І у вас в додатку тільки список персонального обліку жінок. Якщо вам треба, наприклад, офіцерів, ви вибираєте з випадаючого списку військовозобов'язаних та резервістів офіцерського складу. Тут вибираєте також офіцерського складу. Можете, тут повністю не видно, можете почати прописувати офіцерського складу, і у вас залишаються тільки офіцери. Знову знімаєте фільтри. Тут також міняєте на призовника або рядового складу, і також у вас виходить тільки ті люди, ті працівники, які вам треба. Переходимо до додатку 4. Його заповнити досить просто. Якщо ви вже заповнили все в додатку 5, то вам всього-навсього сюди треба переписати ідентифікаційний код працівника, за якого ви хочете створити повідомлення. І вам автоматично підтягнеться вся інформація. Або навіть просто скопіювати звідси і сюди вставити як значення. От, підтягнулися всі дані, ті, що були заповнені. Так, і ще залишився додаток 12. Він взагалі заповнюється без вашої участі. От, на основі тих даних, які ви заповнили. От. І також іноді буває випадок, що люди одночасно мають мобілізаційні розпорядження і є заброньованими. А тут вони по окремих колонках. Тому появляється така примітка про це. Ну, це буває досить рідко. Так, і ще хотів би окремо зупинитися на довідниках. Вам, по суті, треба заповнити тільки оці довідники, назву підприємства, особа, яка веде військовий облік, посада і прізвище ім'я по батькові директора, і все. Решта довідників заповнювати не потрібно. Ну, хіба вам дуже треба. Окремо є довідник військово-облікових спеціальностей. Якщо у вас раптом немає військово-облікової спеціальності в цьому довіднику, ви можете її додати самостійно в самому низу, і вона у вас автоматично підтягнеться, випадаючі списки. І також є інформація про ТЦК, але тут більше треба шукати через пошук. От, і тут, може, вам буде корисна інформація, де вони знаходяться, їхні телефони, щоб уточнити, куди відсилати повідомлення про зміну облікових даних. Це питання ми з вами розглянули. Якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі №1 є відеокурс «Управлінський облік» в програмі БАС бухгалтерії. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео.
Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!